Звернутися за ГАІ, погодить і, будь ласка, їдьте. Зараз ви сідайте, їдьте, але на будуще звертайтеся за її погодження, інформацію, що ми знали, куди рухається а, маршрутний транспортний засіб. Він е, повинен займатися перевозкою пасажирів по маршруту. По маршруту. Він по маршруту знімається, це є порушення.
Сіли в маршрутку, їдемо, доїжджаємо до об'їзної траси. Стоять три машини даїшників, бо йому пригрозили позбавленням ліцензії. Стояв рейсовий автобус, сіли наші люди в рейсовий автобус. Ми ж повернулися на Кіровоград, їдемо вже в машині.
Відчиняй! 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 Давай двері відкривай!
Зараз штурмувати будемо! Відчиняйте по-хорошому!
Відчувайте, бо будемо рвати двері!
Ви що хочете, щоб ми вам двері зламали?
Довірену особу не пускають на засідання.
Хорошо. Підрахунок на тій дільниці, де я був спостерігачем. Мені там по... Я повинен там бути.
Спостерігачів не пускають і довірених осіб.
Відчиняй! Відчиняй! Бо вирвемо двері!
Треба ближче підходити, щоб вони побачили, що тут більше людей.
Скажи, хай почту відкриють, я почту принесу.
А що ж, я буду вільна лізти?
Ні, там кричать будемо, хорошо чуть туди будемо, Т В К.
Ганьба! Підрахуємо! Ганьба! Підрахуємо! Ганьба! Підрахуємо! Ганьба! Підрахуємо! Ганьба! Підрахуємо! Ганьба!
Пустіть мене на засідання! Я зареєстрована довірена особа.
Довірена особа! А тут ключа немає.
Люба! Сказали, що щось позвони.
А, є ключ.
Люба, бігом, Люба!
Журналіст, журналіст. Я журналіст. Ні, я журналіст.
Зараз зайдете, обідня
Ні, а чого ви пхаєте? Чого ви мене руками пхаєте?
Я не пхаю, обідня
Журналіст, довірена особа.
Будь ласка, повинен бути на підрахунку Першотравенської дільниці.
Час зайдете всі.
Як це в час? Зараз підрахунок триває?
Обідня перерва у нас в адміністрації.
Ну і що, так підрахунок зараз триває чи ні?
Ми ж не до вас
Ми не в адміністрацію йдемо.
Та в нас адміністрація.
А ми не в адміністрацію.
до вас йдемо, ми йдемо до Т В К.
Та я розумію, що ви йдете до
Ну так при чому тут адміністрація?
Що, закривається адміністрація?
Да.
Так що зараз немає підрахунку.
Я не знаю, я не, не знаю, що є в комісії.
Так можна зайти узнати, я там повинен присутствувати.
Є черговий, хай спитає.
Все. Я буду,
Все, ні,
Я ж так само на засідання йду.
після часу.
Так я на засідання комісії.
Після часу.
Чому?
Ви чуєте, я в час відкриється адміністрація.
Та я не хочу в адміністрацію, я хочу. Можна вас, будь ласка? Я не розумію, що мені пояснюють.
Там есть определенное расписание
Та яке розписання? Зараз працює комісія, йде підрахунок. Що ви мені розказуєте? Отак ідіть подивіться спочатку.
Не хвилюйтеся, ми вас за наші гроші. Оці ти бачиш, закривалися. Комусь не потрібно.
От, і визнати вибори недійсними. Так? Вимоги такі ваші, так?
Так, так.
Такі ваші вимоги.
До цієї скарги було долучено акти про порушення, про порушення при проведенні голосування. Так як були порушення і протокола підписувалися вдома, не на місці, не на виборчій дільниці, появляються сумніви про правильність підрахунків і про правильність їх голосів. Тому я звернувся до районної виборчої комісії розглянути мою скаргу і прийняти відповідне рішення.
Так.
У мене все.
Дякуємо, Анатолій Іванович.
І я вам говорю, що ви на нас не давіть. Я питав, коли ще цього розглядали скаргу Бокового, питав голову дільничної виборчої комісії. Вам зробили під час виборчого процесу зауваження хтось? Вона сказала ні. Ні. Так чи ні, Люба Івановна? На основі чого пишуться ці скарги?
Так.
І то
Ігор Владиславович.
Голосували, все записано.
Зафільмовано.
Ми голосували за пропозицію.
На пропозицію
Не написано такого в законі.
Так,
Ви знаєте, я його перечитав, ми про інший закон говорили.
Таку постанову не підпишу. Ми проголосували за пропозицію.
А це не ваше.
Ну, то ваше діло.
Як хочете, члени комісії підпишуть.
Да.
От. Я, слухайте, це вже
Так, у нас є рішення, постанови в нас немає.
Давайте.
Рішення є. Постанови в нас немає.
Яка є постанова, давайте, чекає і одна сторона, і друга сторона.
Так.
Давайте.
Ні, ну це затягування йде просто.
Так.
Та й все.
Ні, значить, у нас ми проголосували, і в нас рішення постанову ми не ставили на голосування ось цю. Ви...
Вона ставиться хіба?
Оце підходить відповідно, відповідно ведення діловодства виборчої документації.
Так
а сама результати,
Олена Георгіївна, Олена Георгіївна, Олена Георгіївна, я ще раз, я ще раз повторяю, ми прийняли рішення, проголосували, більшість проголосували за мою пропозицію.
Ми собі зробили.
Ми прийняли рішення. Тепер це рішення треба оформити постановою. Постановою оформлює секретар, готовий готує постанову.
Так.
Про що мова? Ще раз питаю.
Так, я пропоную, щоб секретареві допомогли оформити резолю... е, оцю резолютивну частину Микола Лукіч, який вніс дану пропозицію.
Давайте, ну що ви робите?
Хто за дану пропозицію?
Ви подіймаєте
Прошу проголосувати. І я не буду, я не буду. Підготуйте, будь ласка, грамотно.
Та і я з вами.
Пропозиція, яка була, щоб її занотувати, і все, що вона просить.
А якщо
Рішення прийнято. Видайте заявнику перерву, оголошуйте, дайте копію постанови, дійсно ви прийняли рішення. Просимо.
Скажи, дай рішення вже суд подавай.
Дайте мені копію постанови.
Ми зафільмуємо зараз всі п'ятий канали піде, всі піде.
Поставили питання на голосування, голосувати за чи ні, проголосували за те, щоб відмовити. І дайте людині заявнику копію постанови, ми підемо і продовжуйте по порядку денному.
Постанова не зачитувала.
Оформлюйте постанову на підставі рішення.
Оформляйте. Оформляйте постанову, дайте.
Постанова на, на основі голосування пише.
Не включайтесь, Валерій Михайлович, не включайтесь в роботу комісії. Чому ви підказуєте голові комісії?
Я прошу копію постанови.
Ви не маєте...
Да, і роз'ясни, хай дасть законну копію.
Не включайтесь, будь ласка, засідання не закінчене.
Да, я- Ви складаєте, оголошуєте перерву.
До засі- До закінчення засідання ви не маєте права отримати постанову.
Так.
Ну, вони
Тільки після закінчення засідання комісії. Чи ви закон не читали?
Негайно нам надається копія постанови.
Після закінчення засідання.
Я закончу.